Український флот та народ єдині. Підтвердженням цьому є міцні зв'язки військових моряків з представниками різних регіонів України, що надають Збройним силам шефську допомогу. Як 12 листопада військово-морські сили України зустрічали шефів з Донеччини та про програму зустрічі розповість наш кореспондент Наталя Білякова.
12 листопада до Севастополя прибула донецька делегація, в склад якої увійшли заступник міського голови Добропілля Михайло Маслюков, перший заступник голови Добропільської районної держадміністрації Тамара Білянкіна, координатор шефської співпраці Донецької області з військово-морськими силами Збройних сил України Валентина Яхонтова. Цього дня делегація з Добропілля і група дітей-сиріт з Донецької області у навчальному центрі флоту взяли участь у церемонії прийняття присяги на вірність народу України молодим поповненням, у тому числі 53 представникам Донецької області. Поклала квіти до вічного вогню біля меморіалу героїчним захисникам Севастополя 1941-42 роках, зустрілася з командуванням і особовим складом Центру морських операцій, побувала на кораблі управління «Донбас». Під час зустрічі у штабі командувачу військово-морських сил Збройних сил України адміралу Віктору Максимову було вручено відзнаку Міністерства вугільної промисловості України «Шахтарська слава» першого ступеня. Нагороду вручив помічник генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Добропільвугілля» Віталій Шевченко.
То доброе вечное, которое вы передаете подрастающему поколению, сегодня это заслуживает уважения. Потому что вот те молодые люди, наш будущий кадровый потенциал, которые, отслужив у вас, извините, конечно, если не возвращаются к вам, то они возвращаются домой и работают на наших угольных предприятиях. И та закалка, та выдержка, которая у них есть, она помогает им становиться начальниками участка, заместителями директора шахты, и некоторые становятся руководителями предприятий. Позвольте мне выполнить почетную миссию. Согласно приказа министра угольной промышленности номер 103 от 18 июля 2011 года Максимов Виктор Владимирович награждается знаком «Шахтерская слава» первой ступени. Позвольте вам вручить. Спасибо.
Координатор шефської співпраці Донецької області з військово-морськими силами Збройних сил України Валентина Яхонтова подарувала від дітей Донеччини командувачу українського військового флоту каравай та зазначила, що така співпраця з українськими моряками назавжди залишає слід у серцях дітей, які побували в Севастополі та долучилися до військового життя й традицій.
В мероприятиях по военно-патриотическому воспитанию, когда они общаются ближе с военными моряками, это через них проходит. Не то, что я говорю, вот, допустим, с ними круглый стол, я говорю: ребята, вы понимаете, и фильмы показываю, и рассказываю. А когда идет общение, Это намного сближает. То есть мы видим, что он в нем остается этот день, а это немаловажно.
Отже, адмірал Віктор Максимов став повним кавалером відзнаки «Шахтарська слава». Зі свого боку, він подякував шефам за тісну співпрацю, за допомогу у розбудові національного флоту і активну участь у військово-патріотичному вихованні підростаючого покоління.
Ви знаєте, що флот завжди з початку 92-го року тісно з'ясовував всі питання з шефами. І благодаря шефам вони допомагали, відроджували флот. І ми дійсно проводимо високопатріотичне воспитання молоді. Шефи Добропілля в цьому році около 100 тисяч виділили на допомогу військово-морським силам. Вообще вся Донецька область біля 4 мільйонів. І вже прийнято рішення по оказанню допомоги нашому кораблю «Донбасу». Прийнято рішення облдержадміністрації, що будуть виділені кошти на ремонт корабля «Донбаса» для постановки в док. Нам це дуже приємно. Я ще раз кажу, що флот і народ єдині. І мы являемся пионерами вот этих шефских стосунків, и мы также будем продолжать.
Керівник виду Збройних сил, представники командування флоту разом з шефською делегацією на територію штабу військово-морських сил поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, посадили біля монументу кілька кущів калини. Починаючи з 1992 року, флот тісно співпрацює з шефськими організаціями. Командувач військово-морськими силами висловив впевненість, що шефські стосунки між флотом і містом Донецькою областю будуть продовжуватися і розвиватися.